Рубрику «Територія війни» почнемо з останніх новин, які, на жаль, стосуються тилу. Мова про черговий обстріл росіян. Тепер мова йде про обстріл Харкова. Тут росіяни поцілили в готель. Станом на момент запису програми серед постраждалих були персонал та гості готелю, з-поміж гостей готелю турецькі журналісти. Ну, зрозуміло, що жодного військового в тому готелі не було. Про харківський напрямок, точніше про Куп'янський напрямок продовжимо. Справа в тому, що впродовж декількох днів саме на Куп'янському напрямку працював головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Він, а також міністр оборони Рустем Умєров, начальник Генштабу Сергій Шаптала відвідали позиції сил оборони в районі Куп'янська. Олександр Сирський ознайомлював їх з ситуацією довкола Куп'янська. Зрештою, Валерій Федорович зазначив, зафіксував, констатував, я би сказав, що лінія фронту лишається активною, а окупанти намагаються наступати на всіх напрямках. Ну і, до речі, водночас ледь не півсотні атак здійснив, точніше, відбили Сили оборони України на Авдіївському та Мар'їнському напрямках. І це, ну, на жаль, знову рекорди по всій лінії бойового зіткнення. Тож саме з Авдіївського та Мар'їнського напрямків ми почнемо нашу сьогоднішню розмову. З нами Олександр Штупун, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку. Пане Олександре, вітаємо вас.
Слава Україні!
Героям слава! Пане Олександре, чи не поділитесь новинами, що зараз там відбувається? Я маю на увазі Авдіївський відтинок, Мар'їнський відтинок.
Там гаряче. Другу добу поспіль ворог активно завдає авіаударів. Позавчора їх було 25, вчора 35, і всі керованими авіабомбами, і всі на Донеччині. Більшість у районі Новомихайлівки, переважну більшість, тобто там ворог, це Мар'їнський напрямок, там ворог намагається, скажімо, дуже активно штурмувати позиції наші в районі Новомихайлівки. Загалом же в операційній зоні ОСУВ Таврія окупанти завдали 35 авіаударів, 45 бойових зіткнень, більшість з них от Мар'їнка і Авдіївський напрямок, і 591 артобстріл. Зараз фіксується останнім тижня дещо зменшення артилерійських обстрілів. Ну, це ми пов'язуємо з погодою. На деяких відтинках присутній туман, тому коригування досить утруднене, а Боєприпаси, скажімо, у росіян також, скажімо, небагато, тому що ми намагаємося нищити склади, ну або на етапі підвозу працюють наші FPV-дронщики і нищать будь-які боєприпаси, ну, до яких дотягуються. Протягом минулої доби 9 атак ворога відбито в районах Новобахмутівки і Авдіївки, а також Сєвєрного, і 15 атак поблизу Первомайського і Невельського. Там ворог найбільш активний останнім часом. Біля Мар'їнки триває стримування ворога. Зокрема, в районах тої ж Мар'їнки і Новомихайлівки відбито 16 атак. І є певна активність ворога на Запоріжжі. Там 5 невдалих ворожих атак, Роботине і Вербове, західніше Вербового. Наразі така ситуація.
Пане Олександре, а ми можемо говорити, що там на окремому відтинку або там на низці відтинків ворог, наприклад, робить конкретний наголос на артилерію, на там іншому відтинку, там на авіацію чи на будь-яку іншу компоненту? І чи коректно говорити про ось, знаєте, певну сталість ось таких наголосів там в тій або на тій або іншій ділянці?
Ну, сталого такого нічого немає. Ну, наприклад, Роботине і Вербове, там більше він застосовує десантників десь. Тобто вони стоять там і в обороні, і, скажімо, штурмові групи також з десантників. От дуже взявся авіацію за Новомихайлівку. Ну, вчора, щоб ви зрозуміли, за день, за світловий день було 23 авіаудари саме в районі Новомихайлівки. Ну, а Авдіївка там іде в хід все, що в нього є, тому що вони хочуть її оточити.
Угу. А чи відчувається зараз підготовка, як знаєте, аналітики пишуть, до вирішального наступу на Авдіївському відтинку? Ну, мається на увазі, наскільки я знов-таки зрозумів, це буде наступ з оцього там північного ось цього нависання.
Не знаю, що там ворог буде, звідки він буде йти. Він міняє весь час напрямки, тобто то з півдня, то з півночі, ну, тобто шукає якусь шпаринку. Ну, от на тактичному рівні весь час міняє напрямки ударів, там шляхи, лісопосадки, тобто, ну, скажімо, отак от діє. Фіксується також підтягування нових, підготовка і підтягування нових штурмових груп.
І зрештою, пане Олександре, ще одне питання, якщо дозволите, стосовно динамічності лінії бойового зіткнення.
На вашу думку, точніше, ваша точка зору, чому саме важливо довіряти перевіреній офіційній інформації? Я до чого? Я до того веду, що з різних джерел ми чуємо там, ворог посунувся там на таку відстань, або там ми посунулись на таку відстань, а зрештою там офіційних підтверджень немає. Прокоментуйте, будь ласка, динамічність лінії бойового зіткнення, ну і, власне, якщо можна попередити наших глядачів про те, що ну, все ж інформаційна гігієна – це важливо.
Так, це дуже важливо, тому що, ну, знаєте, як кажуть, подейкують, що там кум мого сина десь воює на тому цьому, і він там знає більше, ніж офіційні особи. Так, солдат може знати тільки про свій відтинок, якийсь короткий. В нього він з окопа бачить певну ділянку і все. А все інше більше слухи і так далі. Повну інформацію володіють офіційні особи, і вони знають, що треба озвучувати, щоб не піддавати ризику життя військових. Ну, наприклад, ми зайшли в якусь посадку, і ми не будемо говорити, тому що туди зразу почне прилітати артилерія, і ну, ворог одразу почне вбивати тих людей, які намагаються там закріпитися. Тому про це не потрібно, і навіть це шкідливо, я б сказав, навіть інколи за це потрібно садити в тюрму.
Пане Олександре, дуже дякуємо. Шановні глядачі, колеги, якщо хочете, дослухаємось, будь ласка, до порад. Олександр Штупун, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, дізнавали, що зараз відбувається на відтинку Авдіївки та Мар'їнки. Тим часом, з вашого дозволу, пробіжуся по решті напрямків, але перед тим пригадаю достатньо цікаву світлину від колег. Мова про наших колег з армії ТВ. Вони показали досить колоритну світлину. Світлина з полоненими. І справа, до речі, про Мар'їнку. Саме під Мар'їнкою Збройні сили України взяли в полон ось цих чотирьох красавців. Особливо звертає на себе увагу так крайній правий. Це найманець із Сомалі, що само по собі досить таке безпрецедентне явище. Кажуть, десь там вже вспів в Росії і посидіти, але ось призвався, пішов шукати собі кращої долі на території України. Таке.
Переходимо до інших напрямків, тим більш, що на Куп'янський. Так, з нього почнемо. Саме туди приїжджали, я вже казав, головнокомандувач, зокрема з міністром оборони. Отже, на Куп'янському напрямку українські захисники відбили 5 атак ворога в районі Синьківки. Як зазначив начальник служби зв'язків з громадськістю сухопутних військ Збройних сил України Володимир Фітьо, поблизу, це я цитую, поблизу населеного пункту Синьківка, де тривають бої, російські окупанти наступають однією тією ж дорогою, застосовуючи танки, БМП, піхоту. Їх там знищують Збройні сили України, і там вже ціла стоянка знищеної російської військової техніки. Ну, судячи з усього, ось ця дорога мається на увазі, як зазначають колеги, там чергова Чорнобаївка тут буквально відбувається. На Лиманському напрямку нашими захисниками було відбито 6 атак, східніше Тернів та Веселого. Що стосується аналітиків, вони пишуть про те, що якраз на Куп'янському напрямку зараз спостерігається така додаткова активність ворога, що угруповання військ супротивника «Запад» готується до чергового етапу наступу. Передбачається, знов-таки зі слів аналітиків, передбачається, що ворог посилить тиск на Синьківку з Вільшани на Петропавлівку. Ось такий трикутник виходить на ось цьому відтинку. І ще один трикутник, де найближчим часом прогнозують аналітики тиск, це Першотравневе, Ягідне, Піщане. Ось так я його ще зазначу. Ось тут ще очікується тиск. Ознаки підготовки супротивника, і це я звертаюсь до інформації від інформаційного спротиву, зокрема Костянтин Мошавець пише, що супротивник став підтягувати до лінії бойового зіткнення артилерію, місцями її посилити, зокрема на Куп'янському напрямку йдеться про додаткові не менш як 2 артилерійські дивізіони, пише він. Про активізацію інженерно-саперних підрозділів супротивника також повідомляється. І, зокрема, в їхній комплектації помічені так звані «змії Гориничі», УРИ 83, для розмінування проходів і, що не менш важливо, паралельно з інженерно-саперними підрозділами помічено і фіксується формування штурмових груп. Далі також фіксується поповнення особовим складом і в тилах. В тилах, звісно, триває інтенсивний рух автотранспорту. Як ось зазначається, очевидно, супротивник підтягує на передову запаси предметів матеріально-технічного забезпечення. Бахмутський напрямок. Далі наші воїни відбили атаку супротивника біля Кліщіївки.
Традиційно так вже ворог штурмує цей населений пункт, точніше те, що від нього залишилось. Штурмує Богданівку, великий тиск туди. Ну, ціль зрозуміла, про неї ми вже не один раз говорили. Вихід на Часів Яр, який є, крім того, що найбільшим населеним пунктом поблизу Бахмуту, це ще і домінуюча висота в даному регіоні. Неабияка цікава, знов-таки зі слів аналітиків, ситуація поблизу Іванівського. Ось тепер ви бачите на своїх екранах. Справа в тому, що цей населений пункт штурмує 11-та окрема десантно-штурмова бригада росіян. І ось, як пишуть аналітики, взяття нею Іванівського для росіян – це піар-акція, яка пов'язана, ну, з наступним перерозподілом бюджетом і керуванням повітряно-десантними військами супротивника. Тому, ну, можна прогнозувати, що саме і ця бригада, і її дії мають би бути взірцевими з точки зору там комплектації, можливо, дій, а можливо, все це перетвориться в черговий фарш, як це було з низкою вже десантних підрозділів, зокрема в районі Роботиного та Вербового. На Шахтарському напрямку ворог наступальних штурмових дій не проводив. На Запорізькому напрямку відбито 5 ворожих атак. На Херсонському напрямку сили оборони надалі продовжують заходи з розширення плацдарму. Окупанти не полишають спроб вибити наші підрозділи з займаних ними позицій. Ну і зрештою, друзі, ще дві новини до вашої уваги. Це, знаєте, як рубрика без коментарів. Новина номер один. Два невідомих безпілотники атакували російський військовий аеродром Енгельс-2 в Саратівській області. Це десь близько більш ніж 600 кілометрів від підконтрольній нам території, але щось там відбулось. Справа в тому, що саме з цього аеродрому злітають ракетоносці для ударів по Україні. І новина номер два. Тут я буду посилатися на представника ГУР пана Скібіцького, який фіксує, що станом на зараз чисельність армії Російської Федерації в Україні складає 462 тисячі осіб. Підрозділи, за його словами, укомплектовані до 95%.